Усі в місті і багато хто поза його межами знають про високі успіхи на змаганнях з карате вихованців братів Зеленових. Проте до сьогоднішнього дня мало хто міг запам'ятати, а тим паче виговорити назву клубу. Житомирське обласне представництво Всесвітньої федерації Японської асоціації карате тепер називається лаконічно «Клуб карате «Скеля».
Конкурируем, выигрываем, нас знают за рубежом, на Украине, но не запоминается. Потому что мы, получается, представляли Коростень и Житомирскую область. Сейчас как бы мы пришли к тому, что представляем больше Коростень, наш город. Я сделал как бы голосование, ребята написали на бумажечках, все, кто у нас занимается, написали, какое они хотят название. И пришли к тому, что большинство написало «Клуб «Скеля».
Володимир Зеленов тренує коростенців вже десять років. Його вихованці мають величезну кількість кубків, медалей, нагород і титулів. Останнє досягнення – результат всеукраїнських змагань, які проходили у Львові п'ятого грудня.
Участвовали э, клубы с больших городов, такие города, как Киев, Харьков, Одесса, Львов. Наш клуб представили э, город Коростень, самый маленький город. Э, Наш клуб достойно выступил, показал отличный результат. У нас э, одиннадцать медалей, пять золотых, две серебряные, четыре бронзы.
Незважаючи на високу серйозну конкуренцію, коростенці обійшли такі міста, як Львів, Суми, Харків. Результат виступу своїх вихованців тренер оцінює на відмінно. Наймолодшими учасницями чемпіонату від клубу «Скеля» були дві подружки Даша і Софія. Для них це був перший виїзд, і особливих сподівань на дебютанток тренер не покладав. Проте дівчатка вибороли друге і третє місце у каратисток з великих міст.
Были соревнования, медалі виграли. Мені там сподобалось, що мені подобається карате.
Це тебе батьки привели, чи ти сама захотіла?
Сама захотіла.
Розкажи, що ти виграла у Львові?
Медаль. Третє місце.
Хто тебе привів у карате?
Я сама захотіла. Потому что мой брат Данил ходил на карате. Я, я за ним ходила.
Дівчатка займаються ще зовсім мало, але вже мають по декілька медалей. У старших дітей кількість нагород іде на десятки.
У мене тридцять п'ять сорок, десь так. Я пишаюся другим місцем, що зайняв я у Будапешті на чемпіонаті Європи. Та ось у Львові ці дві медалі.
Найцікавіше, мабуть, це коли я виступав в Берліні, Кубок Європи. І то там я виборов два місця, третє і третє. Нещодавно тут було змагання у Львові, і я виборов третє місце.
Найуспішнішим спортсменом клубу, за словами Володимира Зеленова, є дівчинка Олена Білошицька, чемпіонка України та призерка Європи. Їй всього дев'ять років, а секрет її успіху простий.
Я стараюсь нормально заниматься, слушаюсь тренера, и так получается, что я занимаю первые места.
Что еще дают тебе занятия карате?
Мне, мне дают, що я можу захистити своїх рідних, коли хтось нападе.
е, і повагу.
Хочеться вірити, що нова назва клубу карате «Скеля» принесе коростенцям удачу й на наступних змаганнях, ще більше медалей, кубків та визнання.